Його так хотіли привласнити, але мусили визнати – він народний. Бо Костянтин Трутовський – це художник із самої Слобожанщини. Уявіть, дід – бандурист, мама – власниця села Яковлівка, яке колись було українським. У маєтку – розкіш, але раптом втрата батька. Хлопця відправляють у харківський пансіон, а потім у військове училище. І тут стається диво. Полковнику настільки подобається портрет, що він каже: «Дайте цьому хлопцеві пензлі та фарби». І от вам народжується художник. Він обожнює Гоголя і красу українських жінок, ілюструє «Вечори на хуторі», але зустріч із самим Гоголем так і не відбулася. Гоголь поїхав у Італію, зате став членом Королівського бельгійського товариства акварелістів. Ну, звучить непогано, правда? Але головне, він завжди відчував своє коріння, читав Шевченка, розумів життя простих людей і вирушав у подорожі Україною, аби показати правду селян, поміщиків, чиновників. І правда ця була жорстка. Картини Трутовського розкуповували просто з майстерні, тому на виставках він навіть не показувався. Жартував, що стільки моделей навколо змінювалося, що це й була його виставка передвижників. Його улюблена робота – «Хворий». А ще він малював для газет і журналів швидко, гостро, на злобу дня. Вплив? О, він навіть на Достоєвського вплинув. Уявіть, похмурий Федір, без друзів, сидить у військовому училищі. А тут легкий і веселий Трутовський каже: «Слухай, малюй більше, займайся мистецтвом». І це працює. Вони разом тусувалися на так званих Петрашевських вечорах, клубі утопістів, які мріяли про рівність і перебудову суспільства. Після цього Достоєвського, щоправда, відправили в Сибір, а погляди його змінились назавжди. А що сам Трутовський? Його ім'я намагалися стерти. Навіть монастир, де він спочив, зник. Але мистецтво сильніше за забуття, воно переживає будь-яку систему.